Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
З Красногорівки та селища Гостре на Донеччині поліцейські екіпажу «Білий янгол» евакуювали чотирьох людей. Основи тактичної медицини, фізичної підготовки та правила поводження зі зброєю. У Києві бригада «Азов» провела вишкіл для цивільних. Родина переселенців з Гірського, що у Луганській області, відкрила заклад швидкого харчування у Бучі.
двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять третього року набуває чинності закон України про засудження та заборону пропаганди Російської імперії і деколонізації топонімії, тобто географічних назв. В рамках цього закону назви тридцяти восьми населених пунктів Луганщини повинні бути замінені, і не тільки вони.
Закон засуджує, звісно, пропаганду символіку Російської імперії і вимагає в шестимісячний строк перейменувати населені пункти, перейменувати вулиці, сквери, мости, всі об'єкти топонімії і підприємства, які носять відповідні ім'я.
Аліна Адамчук пояснює, до двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять четвертого року місцева влада запропонує нові назви, громадськість їх обговорюватиме.
Мають бути створені комісії у військових адміністраціях. Ці комісії мають опрацювати те, що треба перейменувати, надають свої пропозиції. Потім має пройти, звісно, громадське обговорення. Громадське обговорення в будь-якій формі дозволяється проводити, в тому числі і в електронному форматі, у вигляді опитування, анкетування.
Адамчук додає, перелік населених пунктів може розширюватись, якщо до Національної комісії зі стандартів державної мови будуть додаткові звернення. Щодо зміни назви міста Сєвєродонецьк до комісії звернулось Луганське обласне об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта».
Ми ж знаємо, що це місто е, окуповане, зруйновано абсолютно, е, значить, і потрібно позбутися старого, мати е, свою гордість, мати свій патріотизм. Ну, а головне, є ж і е, проблема філологічного плану. Ну, немає севера е, в українській мові. Е, як би хтось цього дуже не хотів і палко не любив.
Сєвєродончани вже висловлюються щодо перейменування міста.
По-перше, Сєвєродонецьк з двома літерами «Є» – це досить, як мені здається, русифікована назва. По-друге, мені здається, що ця назва не дає можливості створити якийсь міф навколо міста. А місто, як би мені здавалось, повинно мати міф, аби воно було цікавим, аби воно якось приваблювало людей, ну і мало якусь історію.
Ні стара, ні нова назва не відражає духу міста, не дає йому якусь, якийсь сенс. Тобто Сама вона по собі нейтральна. Тому я, <clears throat> я б перейменував би, але трошки не зараз, бо це зараз викличе плутанину, якої у нас зараз і, і так вистачає. А ще це зайві гроші, які у нас теж зараз йдуть більше на фронт.
Аріф краєзнавець каже, назва міста пішла не від річки Сіверський Донець, яка протікає поруч з містом.
Поруч була Сєвєродонецька ТЕЦ, яка була побудована в рамках плану ГЛРО в Лисичанську біля содового заводу. І від неї був запитаний, заживлений і завод, так само, як і місто. Було чотири назви, як назвати місто. Саме містяни назвали його між, проміж собою Світлоград, навіть штамп, штемпелі вже були готові. Ще був Комсомольськ на Донці, Менделєєвськ і Северодонецьк. І саме Северодонецьк була обрана назва.
Начальниця управління культури, національності та релігії Аліна Адамчук каже, якщо місцеве самоврядування не зможе рекомендувати нову назву міста до двадцять сьомого січня, воно все одно отримає нову назву, але вже без врахування думки містян. Це стосується і інших населених пунктів.
Тоді Верховна Рада приймає рішення щодо перейменування без врахування думки сєвєродончан. Тобто однозначно потрібна участь громади.
Владислав Уколов, Євген Єжов, Суспільне новини, Донбас.
Протягом минулої доби поліція Донеччини задокументувала шість фактів порушень законів та звичаїв війни.
З артилерії рашисти вдарили по Торецьку. Руйнувань зазнали приватний будинок, магазин, автотранспорт. Внаслідок артилерійського обстрілу пошкоджено будинок культури у Часовому Яру.
Кадри пожежі після влучання у будинок культури в Часовому Яру оприлюднив на своїй сторінці у Фейсбук начальник Ем Ве А Сергій Чаус. Він зазначив, що в будівлі розташовувався гуманітарний штаб громади, де видавали людям воду, хліб, медикаменти тощо.
Російські війська обстріляли шість населених пунктів. Били з ер ес зе ве «Смерч» та артилерії. Інформації про вбитих і поранених серед цивільного населення не надходило.
Під ворожим вогнем перебували також селища Велика Новосілка та Очеретине, село Кліщіївка та місто Авдіївка.
За минулу добу вісімнадцять обстрілів масованих по місту, близько двохсот по позиціям навколо міста. Немає ні загиблих, ні поранених. Ні вчора, ні позавчора не було. По людям тисяча сімсот п'ять залишається в місті. Гуманітарна допомога є. Все, в принципі, без змін.
Красногорівка Мар'їнської громади щодня потерпає від обстрілів російських окупантів, каже поліцейський Олег Керницький. Уламки російських снарядів можна знайти біля приватних будинків.
Обстріл відбувався за допомогою російських систем ГРАД.
Добре, що ніхто не постраждав. Місцеві мешканці кажуть, що в цей момент перебували у підвалі. Це хвостова частина ракети. Зрозуміло, що вона на цьому районі приземлилась далеко не одна.
Днями з Красногорівки та селища Гостре поліцейські екіпажу «Білий янгол» евакуювали чотирьох людей. Серед них одинадцятирічний Влад з мамою. Протягом минулої доби співробітники Де Ес Ен Ес доставили жителям одинадцятьох населених пунктів Донеччини близько ста тридцяти кубометрів питної та технічної води, повідомляють у відомстві. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
В районах Кремінної і Сватового, що на Луганщині, Сили оборони України відбивають атаки ворога. Важкі бої точаться на декількох ділянках фронту, повідомляють в Генштабі.
На Куп'янському напрямку наші воїни стійко тримають оборону. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії, завдав авіаційного удару в районі Серебрянського лісу. Артилерійських обстрілів зазнали населені пункти Невське, Білогорівка Луганської області.
Розбиті житлові будинки, згорілі цивільні автівки. На околицях міста спалена російська техніка, танки та броньовані машини піхоти. Російські війська більше року обстрілюють Вугледар з авіації та артилерії. Роблять спроби окупувати місто, розповідає боєць Зе Ес У з позивним «Тихий».
Це були дуже масовані контрнаступи з великою кількістю бронетехніки, це Б М П три, Б М П два, танки різних моделей, ну і велика, велика кількість піхоти.
Прорвати оборону українських військових російським найманцям не вдається. Розбивали цілі колони окупантів, каже український військовий з позивним «Шкет».
Місто тримали, місто не здали. Е, ну, а на теперішній час ще й трохи відбили вперед. Тобто, із-за того, що поніс великі втрати, е, він відступив. Але ж, ну, в них так само армія, в них поповнюються резерви, підтягуються і, ну, питаються назад це все відбити.
Цей напрямок серед інших тримають військовослужбовці сімдесят другої бригади. Розповідають, між бойовими завданнями не припиняють тренуватися.
Раніше ми там виконували одну задачу, там, е, держати якусь місцевість, окопи, посадку чи ще щось. Тобто зараз перейшли більш е, агресивні дії, тобто якісь наступальні. Е, Саме цим і займаємося, тренуємо людей.
Боєць додає, вдосконалюють свої навички, щоб вибити російські війська з Донецької області та країни. Нагадаю, сімдесят друга бригада боронила Київську область. Анастасія Галасюк, Суспільне новини, Донбас.
Розпочинається вишкіл з фізичних вправ. Проводить тренування боєць «Азову» з позивним «Хімік». Він оборонець Маріуполя та Азовсталі. Пройшов полон ворога. Наразі тренує новобранців.
Ми бігали, співали, розвивали наші легені. Потім в упору лежачи доторкалися до, ну, робили статику на рук, на верх, статику на низ.
Потім такі комплексні вправи друг друга тягнули, щоб привикнути до ваги своєї, чи когось потрібно буде тягнути. Дуже важливо, щоб був характер та мотивація у людей. Є людина, яка зовсім нічого не може, не займалася спортом, але вона вже повзе до кінця, і це саме головне. Тому що фізо підтягнути – це одне, а характер зробити – це вже дуже інше.
Це війна молодежи, і всім до неї треба готуватися. То есть, ну да, погодные условия, то есть то, что мы делаем сейчас, це, конечно, неприятно. Но оно прикольно сидеть десь там в кафешке, пить кофе, но ця війна, війна касается абсолютно каждого, ну, без исключения, в той или иной степени. И есть хорошая поговорка: хочешь мира, готовься к войне. То есть надо готовиться.
Після фізичних тренувань учасники шикуються та діляться на дві групи. Одна з них вчиться поводитися зі зброєю. Учасник цієї групи Артем планує приєднатися до підрозділу, тому, каже, вирішив пройти цей вишкіл.
Є над чим працювати. Багато є працювати. Над фізичними, особливо вправами. Наприклад, я коли прийду додому, ще раз все проаналізую, бо зараз важко сказати, аж мене аж трохи трусить, якщо так відверто. Буду підтягувати особливо ноги. І, напевно, тактичні знання, теорію. Теорію, практику переводити.
Далі за планом тактика переміщення під час бойових дій. Контролює виконання завдання боєць Азову з позивним «Буйвол». Служить з дві тисячі двадцятого року.
Мы не можем показать здесь людям э, топографию, нам
Ми не можемо показувати людям топографію. Нам потрібні величезні масштаби. Це одна з дисциплін військових наук. Ми не можемо дати людям тут вогневу. Ми не можемо стріляти тут. Сенс їм давати вогневу. Ми можемо навчити їх рухатись, як правильно. Цьому ми їх і вчимо. Як правильно потрібно займати позицію і таке інше. А раптом ці люди завтра випадково опиняться на бойових діях. Вони вже приблизно знатимуть, як їм треба ховатися. Це теж треба вміти.
уже буду знать, как им надо ховаться. Ховаться тоже нужно уметь.
Друга група в цей час проходить навчання з домедичної допомоги. Також опановують евакуацію поранених. Костянтин – програміст, каже, у вишколах бере участь не вперше.
Вирішив ну, долучитись просто як для себе, щоб підготуватись на всякий випадок. Це достатньо корисні навички в наш час. Мені особисто було, ну, трошки важкувато, але так має бути. Ми вивчили, ну, не знаю, методів десять, як виносити бійців. Зрозуміло, що це треба кожен день відточувати, але, ну, добре, що нам хоча б показали ці методи. До цього, наприклад, я не знав жодного.
У цьому вишколі загалом взяли участь вісімдесят людей. Бажаючих, каже Ярослава Кашка, було понад півтори тисячі.
Ми в першу чергу орієнтувалися на тактику і такмед. Такмед – це те, що потрібно кожному безпосередньо, кожній людині в цивільному в житті, військовому. Тобто тут е, питань, чому такмед, не виникало. А от тактика і фізо – це те, що є частиною навчань у нас в бригаді, те, що є обов'язковим. Ну і, в принципі, якщо в майбутньому хлопець чи дівчина вирішать приєднатися до там Збройних сил, Нацгвардії, інших структур, це їй буде корисним.
Такі тренування для цивільних планують проводити і надалі, каже Ярослава Кашка. До участі запрошують людей віком від сімнадцяти років. Юлія Слабінська, Олександр Прозоров, Суспільне новини Донбас.
Тетяна завертає в тортилью м'ясо індички, карамелізовану грушу та додатково додає мікрозелень. Так, вона готує основну фірмову страву ресторану швидкого харчування «Завертай».
Кухарем я працюю десь около п'яти-шести років. В Гірському була пекарем, а зараз я кухар наших завертаїв. А зараз ми багато використовуємо зелені та свіжих овочей.
Відкрив цей заклад харчування три місяці тому переселенець з Луганщини Олексій. У дві тисячі чотирнадцятому він був вимушений з родиною покинути рідну Кадіївку, а у дві тисячі двадцять другому – Гірське. Врятувати бізнес та власне майно не вдалося.
В Гірському у нас була пекарня, ми виробляли багато хліба, хлібобулочної продукції, випічка, круасани. Користувалися попитом у місцевого населення, нас дуже полюбляли. Тут ми трохи перекваліфікувалися і заснували швидкий корисний ресторан.
Нині в ресторані працює четверо людей – Олексій з дружиною та два кухарі. Частину обладнання чоловік купив за грантові гроші.
Дві третини бюджету ми отримали у вигляді грантової допомоги від міжнародних організацій, таких як Міжнародна організація з міграції, Данська рада у справах біженців, Асоціація співпраці з Німеччиною. Тобто, ну і, як то кажуть, зібравши всі можливості, організували даний проєкт.
Готують у закладі різні види холодних та теплих закусок, каву, лимонад та морозиво власного виробництва.
Взагалі-то люди звикли до того, що фастфуд, стрітфуд, да, це щось таке швидке та, ну, не дуже корисне. Ми готуємо за технологією су-від на низьких температурах під вакуумом, що дозволяє продуктам максимально зберігати корисні властивості, при цьому бути смачними та поживними.
У планах, каже Олексій, відкриття нових закладів швидкого харчування. Юлія Слабінська, Вікторія Алєксєєва, Анастасія Галасюк, Валерій Раташнюк. Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.